Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку і доброго здоров'я.
Доброго ранку, слава Україні.
Добрий ранок, слава героям слава.
Пане Юрію, хотілося б розпочати сьогоднішню нашу розмову з того, що відбулося напередодні. Отже, і принагідно ми згадаємо, звичайно, про пана Жозепа Бореля, але про зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу поза межами цього альянсу, а саме в межах України, як зазначив міністр закордонних справ України пан Кулеба, так, що це в межах Союзу, але в майбутньому. Але менше з тим, оцініть, будь ласка, важливість цієї події. Ми згадували сьогодні, що представництво виглядало наступним чином. З двадцяти семи міністрів приїхали, якщо мені не зраджує пам'ять, двадцять три. Чотири країни це, власне, були не на, не на найвищому рівні в цьому форматі представлені. Отже, будь ласка, ваші думки, враження про подію і важливість її. Прошу.
Ну, давайте скажемо, що Європейський Союз вирішив продемонструвати рух України до Європейського Союзу і е, такий знак і меседж відправити в світ е, про те, що е, в межах е, цієї організації е, є внутрішнє розуміння того, що Україна – це є частина Європейського Союзу. І, як зазначила міністерка закордонних справ Німеччини, що Європа – це територія від Лісабона до Луганська, від Луганська до Лісабона. І сьогодні Луганськ для Європи, який вони вважають своєю частиною, є окупований іншою державою, а відповідно і та допомога, яку буде надавати Європейський Союз, завершиться тоді, коли вся територія Європейського Союзу буде звільнена і на нього буде розповсюджуватись, власне, законність, закон і суверенітет України як члена Європейського Союзу. Такий, звісно, от, от така постановка питання, вона є для нас дуже важливою, тим більше, що такі, таке засідання міністри закордонних справ Європейського Союзу проводять вперше поза межами Європейського Союзу.
Пане Юрію, ну песимізму трохи додав прогноз нової амбасадорки Є С в Україні, саме Катерини Матернової, про те, що вступ України в Євросоюз є реальною метою не раніше дві тисячі тридцятого року. І український уряд тим часом доводить, що країна буде готова стати членом Європейського Союзу вже у дві тисячі двадцять п'ятому році і не погодиться на якісь там додаткові варіанти альтернативної, альтернативи повноправному цьому членству. І, звісно, ми хочемо чути, в Україні хочемо чути, якими є гарантії продовження підтримки під час війни, якщо, наприклад, до влади Сполучених Штатів Америки та деяких країн Європи прийдуть там противники надання допомоги Україні, якими є строки вступу до Європейського Союзу. На вашу думку, ось ці прогнози песимістичні, вони реальні, чи все ж таки маємо надію на ранішу інтеграцію?
Ну, давайте говорити про те, що ну, якогось, якогось чарівного варіанту, в принципі, ніхто і не передбачав. Після минулорічних от таких активних заяв, що Україна ледь не наступного року вже стане членом Європейського Союзу, от ми з вами все-таки в кінцевому підсумку отримали е, такий холодний душ після приїзду Урсули фон дер Ляйн в червні місяці, і стало зрозуміло, що ніхто не буде закривати очі ні на що, а Європейський Союз е, не готовий приймати країну, яка принесе досить серйозні проблеми щодо, насамперед, е, законності, виконання законів, щодо е, боротьби з корупцією. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що е, от Україну можна порівняти з діжкою з солоними огірками. Це не ми, ці це ми ці солоні огірки, які можуть потрапити до європейського, до банки з свіжими огірками, да, до Європейського Союзу, і перетворювати, власне, все на, на таку корупційну історію всередині Є С. Ну, насправді європейці цього бояться. Вони бояться нашої нерішучості в проведенні реформ і нерішучості в тому, щоб перетворювати Україну на зразкову демократичну державу. І тут наше бажання і наше палке бажання, а я впевнений, що і органи державної влади сьогодні мають ну, абсолютне, абсолютно правильне уявлення про те, що ми маємо стати членом Європейського Союзу.
Пане Юрію, я, я перепрошую.
Але де ця точка, де зійдуться наші хотілки з європейськими можливостями, я маю на увазі з можливостями Європейського Союзу, чи вони зійдуться в тридцятому році, чи в двадцять п'ятому, ну, будемо сподіватися на диво. От під час Вільнюського саміта дива не відбулось.
Пане Юрію, ми теж хочемо зараз... Так, о, все, нарешті побачили вас так.
Я не знаю, чи воно відбудеться. Що-що?
Просто трішечки картинка е, загальмувала, і ось ви сказали про диво, і зараз вже відновилася. Тому, бачите, такий збіг. Будь ласка, продовжуйте.
Ну, якийсь це збіг. Чарівники роблять дива, ніяких збігів. Так от, власне, от в Вільнюському саміті, на Вільнюському саміті дива не відбулось. Я не думаю, що ми маємо розраховувати і тут на диво. Нам не на дива треба розраховувати. Нам потрібно розраховувати на кропітку роботу.
Нам потрібно розуміти, що крок за кроком ми маємо робити в Україні Європу, що вимоги, які висувають нам, от я за багато років збирав, знаєте, для себе, ну от якусь статистику там робив тих вимог, які висуває Європейський Союз, ну дітей їсти вони наших точно не примушували ці, в цих вимогах. Руйнувати заводи точно не примушували. Робити із там, я не знаю, правоохоронної системи суцільно корупційну систему, чи з вищого державного управління суцільно корупційну систему, вони точно не вимагали. От всі вимоги, які висували нам Північно-Атлантичний альянс, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, вони в кінцевому підсумку е, перетворювали Україну і просували Україну вперед. Вони примушували нас модернізуватися. Ну, ну, але в мене завжди виникає одне єдине питання. Наші чиновники сідають в м'які крісла дорогі, які вони для себе придбали, ногу за ногу закладають в дорогущих туфлях і е, дорогущих костюмах. І розповідають про те, що щось там хтось має зробити, бо ми так захотіли. Ні. Ми, коли, от всі ці вимоги і всі ці перетворення, вони повинні бути насамперед е, такою загальнонаціональною метою. І якщо нам від чогось нашого традиційного треба відмовлятись, бо ми хочемо до Європейського Союзу, значить треба відмовлятися, або сказати, ми будемо, давайте шукати якесь особливе партнерство. От зараз багато українців в Євросоюз поїхали в якості біженців. Да? Це не заробітчани, як раніше їздили, які приїжджали десь там на, на підприємствах, працювали, світа білого не бачили, гроші посилали в Україну, будували п'ятнадцятиетажки там по своїх селах. А, а це поїхали зараз, зараз поїхали люди, які в Україні були реалізовані.
Пане
Дуже багато хто критикує життя в Європейському Союзі, воно для нас незвичне. Воно для нас незвичне, ми не звикли так. Ми, ми, дивує, ми щиро дивуємося, що, виявляється, до чиновників треба приходити і з чиновниками треба спілкуватись. Бо ми замість боротьби з корупцією вирішили все дуже просто. У нас дія є, ми не бачимося з ними. Ми з ними не бачимося. Ми корупцію загнали, знаєте, з рівня е, хабаря на сесії і е, хабаря лікарю і, і в садочок. Зараз в електронні черги зробили складніше знайти, кому дати хабаря, або знайти, хто тобі його дасть. Ну то ми загнали всю корупцію наверх. Молодці, ребята. Верх, верхівка собі сіла і каже, що ви там лохи, у вас от е, життя. А ми тут, ребята, будемо рішати. От, е, те позакривали, те позакривали. Ну, знаєте, такі безсмертні, які живуть в один день.